Добрий день! Пропоную вам коротке відео з теорією і тестами про одну з рослин, що часто трапляється в тестах крок, а саме про аїр звичайний, латинська назва Acorus calamus. Інші назви – лепеха звичайна, лепеха очеретяна, аїр тростинний. Трав'янистий багаторічник, родина ароїдних, араце. Кореневища товсті, легкі, духмяні, рожеві на зламі із добре вираженими зближеними рубцями і придатковими коренями. Листки мечоподібні, суцвіття печаток. Плід довгаста, багатонасіннєва червона ягода. Росте на берегах річок, озер, ставків, на заболочених луках, по краю боліт. У медицині кореневища аїру та препарати застосовують як ароматичні гіркоти при порушеннях апетиту для поліпшення травлення. Ефірна олія аїру входить до складу жовчогінного препарату оліметин. Порошок кореневища аїру є компонентом комплексних препаратів Вікаїр і Вікалін. І тести крок, у якої болотяної рослини з мечоподібними листками, суцвіттям печаток, качан з покривалом, кореневища товсті, легкі, духмяні, рожеві на зламі із добре вираженими зближеними рубцями і придатковими коренями. Акорус калямус. Кореневищний гігрофіт має довге мечоподібне духмяне листя, це Акорус калямус. Гігрофіти – це рослини вологих місць, які віддають перевагу вологим умовам зовнішнього середовища. У суцвітті лепехи визначені морфологічні ознаки. Головна вісь видовжена, потовщена, м'ясиста, густо вкрита сидячими квітками. Наявне покривало утворене широким верхівковим листком. Це суцвіття печаток. Округлі ідіобласти з жовтим відтінком виявлені при мікроскопічному аналізі кореневища лепехи звичайної. Забарвлюються при додаванні розчину судану в рожево-оранжевий колір. Ідіобласти містять ефірну олію. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо відео було корисним, то підтримайте канал лайком і підпискою. Можете задавати питання у коментарях.